Шановні пані та панове, президент України Володимир Зеленський. Слава Україні! Шановні присутні, пані та панове, дорогі українці. 5 грудня ми відзначаємо Всесвітній день волонтерів, і, на мій погляд, символічно, що він проходить напередодні Дня Збройних сил України. Бо українські волонтери, це фактично ще один рід. Наших військ, ще одна наша сила, наша гвардія небайдужих, наша армія активних українців. Ця сила не має власного однострою чи офіційного гасла, але є два слова, які, на мою думку, коротко і влучно змальовують явище великого вашого руху, волонтерського руху. Перше слово те, яке найчастіше вживають волонтери. Всі 9 років війни, як люди, які завжди на зв'язку, які прочитають повідомлення чи візьмуть слухавку будь-який час, о другій ночі чи о п'ятій ранку, і дізнавшись, що комусь потрібна допомога, дізнавшись про ті чи інші потреби, дадуть просту відповідь плюс коротке слово, за яким слідує велика важка робота. Все, що ви робите це для того, аби цей плюс втілився у реальне, у реальне наше життя. За цим одним словом можуть стояти десятки повідомлень, сотні дзвінків, тисячі кілометрів дороги, години і навіть дні без сну, відпочинку. І тоді неодмінно з'являється, напевне, друге слово, не заради якого ви живете, але воно є. Воно так само просте, водночас безцінне. Це слово дякую. Я дякую, Дякую, яке кажуть вам мільйони людей, яких ви підтримуєте, дякую, яке завжди кажу вам, я від щирого серця абсолютно, абсолютно. Я вам дуже вдячний за те, що ви робите щоденно, постійно, всі роки. Весь цей час. І всім, хто допомагає силам безпеки, і оборони. А всім, хто захищає країну, допомагає на передовій, допомагає на місцях, допомагає переселенцям, тим, хто втратив домівку, тим, хто втратив роботу, тим, хто втратив близьких, допомагає звільненим з полону і тим, хто потребує реабілітації, протезування, психологічної допомоги, до багато всього, що дуже важливо літнім людям, нашим дітям. В цілому це допомагати Україні, шановні пані та панове, в Україні і у всьому світі. Не знайти, я впевнений, будівлі чи площі, які б могли вмістити усіх наших громадян, дотичних до такого важливого волонтерського руху. Всі, хто заслуговує на нагороду, всіх, хто заслуговує на це слово, дякую. Це мільйони людей, безумовно. 40 громадян, що достойні сьогодні нашої щорічної відзнаки, відзнаки золоте серце. І ті, хто присутній тут, тут особисто символізують загальнонаціональний волонтерський вогонь. Це люди з багатьох регіонів України, які допомагають на різних напрямках, різним групам, різним людям, категоріям людей, а разом є уособленням великого руху українців, яким байдуже. Особлення всіх наших волонтерів, що є. Надійним союзником для всіх нас, нашого народу, нашої держави, її плечем, опорою, рушійною силою милосердя задля життя, для свободи. Люди з великим серцем, люди народження, народжені з таким серцем. Допоки б'ються ваші серця, волонтерські серця та дух допомоги і підтримки, доти б'ється наш народ, доти б'ється. Україна беззупинно, це дуже важливо. Б'ється беззупинно. Б'ємо всі ми. І тому всі ми обов'язково переможемо. І це не просто віра, це абсолютна впевненість. Я дякую кожному і кожній з вас із тих, хто присутні тут, тих, хто бачить і навіть не дивиться. Цю нашу зустріч навіть не можу сказати, що це церемонія зустріч, напевне, більш тепле слово і правильне. Я хочу вам подякувати за цю зустріч і всім представникам вашого руху. Тисну руку, мужню руку, так, потужну, українську, з великою вдячністю до вас. Всіх слава Україні! Розпочинаємо церемонію вручення відзнаки президента України Золоте серце. Указом президента України за вагомий особистий внесок у надання волонтерської допомоги та розвиток волонтерського руху. Необхідним транспортом за волонтерам. Вхідним транспортом за волонтер, з одним із засновником проекту допомоги та розвитку стало. Завдяки пані. ça awesome. va